Не просто гаряча лінія, а пекельна. Прикарпаття продовжує приймати переселенців з неспокійних регіонів України. У профільній координаційній раді кажуть, за неповних 2 тижні до них надійшло понад 800 дзвінків із Криму та Сходу. А Івано-Франківщина вже стала тимчасовим прихистком для 115 людей, які, побоюючись за власне життя та безпеку близьких, змушені були покинути власні домівки. І це ще далеко не всі, хто прагне захисту.
Зараз здебільшого йдуть дзвінки із південної частини України, які просяться сюди на прихисток, але, на превеликий жаль, із вівторка доїхати до нашої частини України, до західної частини, коли немає в касах жодного квитка, коли відмінені авіаперельоти, це є надзвичайно велика проблема. Близько 400 осіб, які це ці дзвінки, які просять сім'ї, щоб ми в разі після закінчення референдуму в Кримі, чи буде така можливість.
Для тимчасових гостей на Прикарпатті створили всі умови комфортного проживання. Передовсім для їхньої безпеки уклали трьохсторонній договір з тими, хто приймає, та координаційною радою. Попіклувалися також про культурну програму, юридичні консультації та медичне обслуговування. Між тим, якщо ситуація ускладниться, розмірковують і над механізмами переведення переселенців на постійне проживання.
Якщо ситуація буде ускладнюватися, то для тої ситуації ми відправили лист Мінсоцполітики з проханням надати нам допомогу для утримання державного, якщо нам буде така потреба. Але поки що ми передбачаємо не тільки їхнє утримання, ми стараємося навіть докладати зусиль для їхнього працевлаштування. То ми працюємо по всіх напрямках і розглядаємо можливості як їхнього перебування на тиждень, так і їхнього тривалого перебування, включно з постійним проживанням.
Подальше.
Уже з понеділка, кажуть представники координаційної ради, візьмуться і за освітні питання. Зокрема, планують влаштувати дітей-переселенців на навчання до шкіл та дитсадків міста й області. А для кращої адаптації розгорнули на Прикарпатті 24 центри надання психологічної підтримки.